Нещодавно мала кілька кейсів, коли кандидати показували своє явне незадоволення, перебуваючи на співбесіді. Їм наче було некомфортно спілкуватися з рекрутером, і вони не дуже розуміли, як з ним спілкуватися і що від нього хочуть. Побутує навіть така думка, що є кандидати, які просто не люблять рекрутерів. Але це дуже дивно, тому що якщо ми говоримо про лінійний менеджер чи топовий персонал, то вони мають наймати собі в команду працівників, для цього залучати до співпраці рекрутерів. І взагалі рекрутер – це є особистість, яка презентує інтереси і права роботодавця. Тому кандидати не можуть просто собі дозволити не любити рекрутерів. Можливо, кандидати думають, що рекрутери хочуть просто перевірити там більш глибше і стресунути кандидата так, щоб йому там в піт він пішов. Ні, насправді рекрутер хоче добитися більш конкретних відповідей, щоб змогти достойно за ті 30-60 хвилин часу оцінити компетенції і багатий досвід кожного кандидата, щоб його в результаті гарно представити і продати роботодавцю. Тому кандидатам просто потрібно зрозуміти, що від них хоче рекрутер, задаючи ті чи інші питання. Коли рекрутер запитує, а чому ви змінили роботу? Він не хоче поставити вас в незручне положення, він хоче просто дізнатися, що вами драйвить, що вас мотивує, і багато інших питань, де рекрутер хоче просто дізнатися, як ви мислите, як ви вирішуєте складні ситуації, наскільки ваш досвід є релевантний і ваші компетенції, і skillset підходящі під ту чи іншу вакансію.